Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з математики. Приготуйте, будь ласка, все необхідне для нашого заняття. Ми розпочинаємо. Дітки, візьміть нашу картку із двома смужками, набор цифр і набір геометричних фігур. Покладіть, будь ласка, на верхню смужку цифру один. І покладімо біля неї стільки геометричних фігур. Одна. А тепер покладімо на нижню смужку цифру два. І покладімо біля неї дві геометричні фігури. Одна, друга. Так, скільки показує нам перша цифра? Один. Скільки фішок ми поклали? Одну. Скільки показує друга цифра? Два. Скільки ви поклали фішок? Дві. Правильно. Дітки, скажіть, скільки всього фішок фігур ми поклали? Так, три. Покажіть цифру три. Ось вона. Приберіть фішки. Тепер, дітки, нове завдання. Візьміть дві геометричні фігури і розкладіть на верхній смужці. Дві. Одна, друга. Скажіть, скільки потрібно розмістити фігур на нижній смужці, щоб разом їх стало три? Так, і ще одну. Разом їх стало три. Отже, дітки, якщо у нас було дві фігури, ми додали іще одну, всього в нас вийшло три фігури. І навпаки. Правильно? Отже, починаємо працювати в зошиті. Знайдіть у зошиті вправу один, там, де намальовані яблучка. Розгляньмо поруч табличку. Праворуч у нас позначені цифри, які означають, скільки яблучок вже намальовано в кожному рядочку. Наше з вами завдання – домалювати в кожному рядочку стільки яблучок, щоб їх разом стало три. Почнімо. В нас вже намальоване одне яблучко в першому рядочку і позначена цифра один. Скільки не вистачає, щоб їх стало три?
Так, два яблучка. Поруч із одним яблучком малюємо олівчиком ще два яблучка. Одне і друге. І біля цифри один лівор, праворуч, вибачте, запишемо цифру два. Ось так. Було одне яблучко, домалювали два, разом їх стало три. Розгляньмо другий рядочок. Вже намальовано два яблучка. Позначено цифрою два. Скільки яблучок не вистачає, щоб разом їх стало три? Так, одного яблучка малюємо ще одне яблучко у другому рядочку. Ми намалювали одне яблучко до двох. Біля двічки пишемо цифру один. Розгляньмо третій рядочок. Вже намальовано три яблучка. Позначено цифрою три. Скільки треба намалювати, щоб стало їх три? Ані скільки ми не будемо домальовувати, отже, біля трієчки можемо поставити цифру нуль. Вона означає, нічого не треба робити. А тепер, дітки, візьміть картку і викладіть на верхній смужці цифри у порядку від одного до трьох. Назвімо їх за порядком зростання. Один, два, три. Молодці! На нижній смужці пропоную поставити ці самі цифри, але в порядку спадання, навпаки. Отже, яка ж цифра опиниться в нас на початку рядочку? Та, що була в кінці, саме цифра три. Отже, цифру три ставимо на початочок. Рухаємось в зворотньому напрямку, перестрибуємо ліворуч. Яка стане наступна? Так, цифра два. Ставимо її поруч. Рухаємось іще ліворуч. Цифра один у нас стояла на початочку, тепер стане в кінець.
Порахуємо в прямому порядку і зворотньому. Всі разом. Один, два, три. І в зворотньому три, два, один. Молодці! Повертаємось до зошитів. Знайдіть у зошитах вправу два. Погляньте, яке гарне намисто, але не різнокольорове. Пропоную нам розмалювати кожну третю намистинку. Зробімо це разом. Оберіть якийсь кольоровий олівчик і починаємо. Рахуємо кожного разу до трьох. Ось так. Почнімо спочатку. Один, два, три. Третю намистинку розмальовуємо кольором. Після неї починаємо рахунок заново. Один, два, три. Зупинився наш олівчик і розмальовуємо цю намистинку. За нею починаємо знову рахунок. Один, два, три. Розмальовуємо третю. Так рухаємося до кінця всього намистечка. Один, два, три. Третю замальовуємо. Один, два, три. Третю замальовуємо. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один. Нема далі куди нам розмальовувати. Ось таке намисто в нас з вами виходить. Переходимо до виконання вправи три. Розгляньмо малюнки із рибками. Порахуйте, скільки рибок в кожному квадраті. В кожному квадраті по три рибки. Так, дітки, скільки рибок у першому квадраті пливуть праворуч? Дві рибки. А скільки пливуть ліворуч? Одна. Подивіться уважно і скажіть, в якому квадраті рибки пливуть тільки ліворуч, тільки до лівої ручки? Так, у третьому квадраті. В якому квадратику всі рибки пливуть праворуч, до правої ручки?
У другому квадратику. Розфарбуйте рибок, в якому всі рибки пливуть тільки праворуч. Оберіть будь-який колір. Я оберу помаранчевий, щоб були в мене золоті рибки. Так, які носики повернуті тільки вправо? Ось ці розмальовуємо. Всіх трьох рибок. Ось так. Дітки, погляньте, хто до нас ще завітав на заняття. Так, це Мотрійка. Розгляньмо її. Це не просто іграшка чи прикраса. У неї заховані її сестрички. Погляньте. Ось. Скільки всього мотрійок заховалося? Троє, правильно. Погляньте уважно. Ця висока, ця низька, а ця найнижча. Так, поміняємо мотрійок місцями. Покружляли вони. Скажіть, яка мотрійка за рахунком найнижча? Друга. Яка за рахунком по порядку найвища? Перша. Так, дітки, молодці, дуже уважні. В наших зошитах теж є завдання з мотрійками. Жили собі п'ять тіточок-мотрійок, і в кожної з них були доньки. Але в кожної була різна кількість дочок. Знайдіть, мої любі, любі, мотрійку, у якої три доньки. Погляньте, у цієї скільки донечок? Одна. А в другої дві донечки. А в третьої три донечки. В четвертої мамочки чотири донечки. І в п'ятої мамочки раз, два, три, чотири, п'ять донечок. Отже, знайдіть, у якої з тіток Мотрійок три донечки. Знайшли? Розмалюйте їх.
І маму, і донечок. Скільки донечок у цієї Мотрійки? Так, троє. На цьому наше заняття, дітки, завершується. Скажіть, будь ласка, з якою цифрою ми сьогодні працювали? Так, із цифрою три. Пригадайте і скажіть, з яких двох менших складається три? Так, з одиниці і двійки. Я сподіваюсь, ви виконали всі завдання вірно і охайно. Чекаю фотографії ваших зошитів і кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!